І так, наразі в нас сім сорок. Е, ніч пройшла. З моменту закладки пройшло майже сімнадцять-шістнадцять годин. В приміщенні комфортно, не жарко, але комфортно. Але й на вулиці п'ять градусів тепла. Поверхня булір'яна. Ну, тепленька, тепленька. Тепло чувствується, але дуже вже мало. Ну, подивимось, що там осталося від брикетів. Ну, заслоночка на виході відкрита, на вході відкрита, щоб провітрювалося. Ну, дивимось. Так. Ну, видно поганенько. Значить, майже все прогоріло. Остався один кабасик. Один кабасик. Ось, він не прогорів. Все, закриваємо, бо димить. Тобто в нас виходить, всі бачили, скільки вчора я поклав брикетів. І ось за шістнадцять-сімнадцять годин вони прогоріли, тримали температуру комфортну на даний час.